Скільки вже років?
Скільки моїй дівчині? П'ять років.
Нічого себе. З Новим роком тебе.
А?
З Новим роком тебе.
Дякую.
Смішнявка, ха-ха-ха.
Я вже є, вибачте. Так, і тепер приклад Е. Хто зробив приклад Е?
Я.
Давай. Давай. Ви бачите е, листочок мій, так?
Бачимо.
Так. Що за дужку виносимо? Ну, я, я хто? Якає і нічого не каже.
Яке завдання?
Е, Е.
О.
Сьоме чи восьме?
Яке сьоме, восьме?
Сьоме завдання.
Букви.
Е. За
Акім, ну нащо так, так себе поводити? Як ти ні- т- т- слиниш, і я не можу поняти. Сьоме, восьме, ми зараз на тому самому завданні, що ти перепитуєш?
Корінь xy помножити на корінь x мінус корінь y.
Так, значить, ми за дужку виносимо корінь з х, корінь з y, а в дужках лишається корінь з х мінус корінь з y.
Eyes forward next time, please. Eyes forward.
Я не зрозуміла, як це вийшло.
Так, дивися, Евеліна, зараз пояснюю. У нас є х корінь з y, так? Мінус y корінь з х.
Так.
Як ми запишемо просто х? Це корінь з х в квадраті. Погоджуєшся?
Погоджуюсь.
Корінь з y. Мінус. Як запишемо корінь з y? Y? Корінь з y в квадраті корінь з х.
В квадраті.
Бачиш? І тепер ми бачимо, що спільний множник буде цей корінь, цей корінь, цей корінь, цей корінь. Правильно? Тобто ми виносимо за дужку корінь з x, y. Ми можемо написати окремо корінь з x, корінь з y, а можемо написати під одним коренем корінь з x, y. Це одне те саме. І тепер від того всього один корінь з x лишиться, а від цього всього лишиться один корінь з y.
Hey, yo, watch the fuck out,
Все?
Зрозуміло.
Зрозуміло. Перейшли на сторінку двадцять три. І от для чого ми зараз вчилися то робити? Для того, щоб скорочувати дроби. Бо скорочувати можна тільки множники. І от в прикладі А дорівнює. Значить, знаменник у нас лишається корінь з п'яти, нікуди його діти не можна. А в чисельнику що ми зробимо?
Корінь з п'яти виносимо за дужку. Що від корінь з десяти лишиться в дужці?
Корінь з двох.
З двох мінус один.
Мінус один.
Корінь із п'яти скреслюється, дорівнює корінь з двох мінус один.
Так.